Ага! Ось і підданий. Підійди-но, щоб я краще тебе роздивилася.
Як вона може мене знати, якщо ніколи не бачила? Ох.
Позіхання у присутності монарха суперечить етикетові. Я забороняю тобі позіхати.
Але я довго був у дорозі і геть не спав.
Ну тоді я наказую тобі позіхати. Я вже багато років не бачила, аби хтось позіхав. Позіхання — річ цікава. Ну ж бо, позіхай. Це наказ.
Мені страшно. Я не можу.
Тоді я наказую тобі то позіхати, то...
Можна мені сісти?
Наказую тобі сісти.
Ваше величносте, перепрошую, що запитую вас.
Я наказую тобі запитати.
А чим ви тут правите?
Усім?
Усім?
Цим усім.
І зорі коряться вам.
Звісно, тієї ж миті я не потерплю непокори.
Я б хотів побачити, як сідає сонце. Будь ласка, накажіть сонцю сісти.
Якби я наказала своєму генералові пурхати з квітки на квітки, наче метелик, чи обернутись на морського птаха, чи написати трагедію, а він би не виконав мого наказу, хто був би винен? Він чи я?
Ви?
Отож бо й воно. Накази потрібно давати розумні, тому що якщо ти звелиш народу іти і кинутись у море, він учинить революцію. Я маю право вимагати покори, бо мої накази розумні.
А як же моє сонце, що заходить?
Ти побачиш, як воно заходить. І з цим же побачиш, як тут усі мене слухають.
І коли ж це буде?
Так. Це буде десь сьогодні о 7 годині 40 хвилин.
Мені тут нема чого робити. Я рушаю далі.
Не йди! Не йди! Я зроблю тебе своїм міністром.
Міністром чого?
Міністром правосуддя.
Та тут же нема кого судити.
Цього ніколи не знаєш. Я ще не обійшла усієї своєї планети.
Ваша величність, якщо ви бажаєте, щоб корились вам усі, ви можете дати якийсь розумний наказ. Наприклад, рушати за хвилину.
Не йди! Я зроблю тебе своїм послом!